31 серпня. Дивіться, як виблискує нектар. Пішов золотарник по другому кругу, бо у нас було похолодання. От, бризнув рамку, ну, з рамки капає нектар. Льот чудовий. Ранок. Вдень спека у нас. Пішов, мабуть, нормальний взяток, тому що, дивіться, розплід виходить і задню частину відразу, починає, там є, може видно, бджілка. І зразу, от дивіться, все підливають. Матка вже не так сіє, але ще сіє, дай Боже. Ось така от картинка у нас. Це хвостик. Тут матка Кройс Склінар F1. Дивіться, як виблискує. Ну, я думаю, якщо на всіх точках так буде, то кормити точно не потрібно. Піджимають під розплід. Тут є яйце, є тут трошки раніше, і це тепло буде стоять у нас як мінімум днів 10 показують. Ну, лід дуже хороший. Нектарчик капає, ну, не сильно він вже виділяє той золотарник, але ж брав камеру, вирішив проглянути, кормить чи не кормить. Ну тут іще, ну я бачу, розплід виходить, блистить нектар. Нектар, он дивіться, викапує. Бачите, як відразу, де це я не бачу, тут сонце засліплює. Ну, бачите, бджілки сидять. Розплоду на 7 рамках, ну вже вони не повні рамки, а більше, менше. Це взагалі тяжкуча рамка, дивіться. Тільки виходить і зразу заливають. Це дуже добре, тому що, ну, дивіться, трутня ще скільки ходить. Дуже добре, бо вже думав кормити. А так золотарничок виручає, кожен рік виручає. Опа!
Дивіться, залита рамка, будуть скоро печатати. Розплід виходить. Бачите, рамка стояла, це прижалося. Так, тут наприск, це тізлер. Ой, наприск у магазинах, тому я їх перегорожу і хай доливають гніздо. Забирати вже ніколи. Вон, дивіться, бачите, я вам кажу, капає нектар. Просто трохи пізно він почав. Так працюють наші маточки, наші бджоли. Не знаю, чи видно. От. Не заглядав сюди десь числа 10-го, то тижня два. Якась рамка, чи впала вощина, чи навіть, бачите, будують вощину. Трутньово буде на наступний рік природня. Я сюди буду ставити. Не знаю, що вийде. Вже телефон два рази відключався від перегріву. Можливо, в кармані. Ось такі от. О, дивіться, виходить і зразу заливають. Може, це й добре, бджола не буде вже зношуватися на розплоді. І піде в зиму у нас свіженька бджола. Хоча вони собі знайдуть місце. Дивіться, пилок. Можна пилок збирати, але мені немає коли збирати його. Якби, може, осідло на одному місці був. Ну, що вам сказати, залита рамка повністю. Розплід виходить знизу. Залита. Я дуже радий. Дивіться. Я дуже радий. 31 серпня 25-го року. Все-таки, як той казав, вона вивертиться. Так і я скажу, все-таки він виділяє. Погано, що в магазини вони вже так не несуть. Дивіться, всі рамки залиті. Тільки виходить і заливають. З того вулика взяв пару штук рамок. З цього нічого не взяв. Ось такий стан сім'ї і робота на золотарнику. Бачите, підливають. Все підливають. Ну.
Це радує, це дуже радує. Є ще гарно розплоду. І жовті бджоли, і з нектаром. Це просто. Оце ще тяжча рамочка. Тяжче того, що тут вже і розплоду, мабуть, ні, по центру ось дивіться. Маленький п'ятачок білої лічинки. І все. Тут пилок ще випадає. Ну, тут суховато. Оця сім'я слабшенька. Трошки мені вона не подобається, вона просідає на кінець сезону. Як просідає? Матка перестає червити порівняно з іншими лініями, ті, що в мене є, то цю буду замінювати. Хтось може скаже, що це вже сиропом кормлю. Де це воно? Дивіться, як капає. Це стояла рамка. Там трохи язика знизу потягнули. Це цей вулик перший, що я вам показував кройс. І я своїм очам не вірю. Дивіться, тече це нектар золотарника. Зверху візьмемо. Зовсім рідкий. Я в шоці. Це просто нектар має зовсім другий смак. Дуже ніжний і приємний. Навіть трохи водянистий в порівнянні з тим, що вже висушений нектар мед має. Цікаво. Це дійсно відбираю вон. Сонце, нічого не видно. Це стоїть спека 31 серпня. Два магазина, не так як ті роки. Тут, мабуть, пусто буде. Тут пусто, може другий. Ну, в тому магазині я взяв вулику, взяв 7 рамок 145-х. Гніздо заливають. Ну, тобто золотарник виручає. Навіть надії вже на нього не було. Думав тільки пилку, буду давати сироп, щоб трошки нагнати. А вони заливають гніздо, вже розплоду не буде. Обробляємо. Так, наступний вулик. Ну от ця недопечатана лишається. Ця печатна не повністю, ця, ну от 5-6 рамок. Так сказати, трохи понесли.
Не сильно, але ж нічого не сильно. Нормально. Та не допечатана, ця повністю печатана. Отак з вулика по рамок 6-7, де менше сусідній, вже ж кажу, нічого не було. Подивимося ще в гніздо. Верхній корпус пустий, цей трошки по центру підлили. Ось така картина у нас 12-рамочного. Видно, що меду в гнізді то він теж вистачає. Це Пернер F1. Пернера у мене вкрали, скажімо так. Крайні рамки, там все залито, бачите, все залито. Це мене дуже тішить, тому що якщо на якомусь з точків може не буде такого нектару виділення, дивіться, бомба, то можна буде компенсувати з інших вуликів медові запаси і кормить не прийдеться. Ось так, бачите, вінці це старіший мед. І це знову та сама картина виходить. Не то, що підливають, не дають матці де червить, а просто заливають до кінця комірки. Ось так. Товарного меду з золотарника, думаю, мало буде. Бачите, знов підлито все. Взагалі розплоду, мабуть, немає. От, ну, тішить те, як я в попередніх відео казав, аби хоч собі принесли. Це вощина десь тижня два сталося. У нас сумасшедший холод був цілий тиждень. Ось так працюють маточки. Плотненько тут розплід вже вийшов і знов підливають. Можливо, десь є яйце. Ось так працює у нас. Ось так працює карніка і золотарник виручає. Такий от розплід у нас. 12-рамочники. Тут змістилася матка під західну сторону. Як я попередні роки замічав, то всі вулики сім'ї це тяжче. Матку не шукаю. Перга є, залита рамка повністю. І тут залито все повністю. Перги, дивіться скільки. Ну, Немає вже далі що показувати. Картина стабільно однакова. Це медопергова. Ну і трутень є. Трутні ще гнать не будуть. Якось отак. Ось бачите, труснув крайню рамку. Наприск бджола відразу пішла по нектару. Бджілка не кипішна. Бачите, працюю день, літ. Хороший літ. А, це кройсик у нас. Бачите, гарна бджола. Кажуть, схильна до роїння. З бджолою треба працювати. Так. Вже липкі, липкі. Ой. Бачите, заливають з-під розплоду все. Незручно. Такий, це дійсно, що пізній взяток. Зазвичай золотарник в такий час чисто підтримуючий. Ну, ночі теплі. Балкон сплю відкритий, так таке відчуття, що хтось його закрив на ніч. Медопергова, бачите, все підлито. Перга жовта, візуально ще не видно, трутень гуляє. Такі от рамки тяжкі. Дуже приємно. Дуже, а то, ого, а то вже аж не сподівався. Бачите, скільки трутня. Розплоду практично тут і немає. А то вам і кройс, склінари. Деякі люди кажуть, не хочу, мені дайте таку карніку, щоб мед носила. Все воно чудово носить. Що кройс, просто мені кажуть, ну, склінари, мені просто склінари чим подобається, якось незамітно, але дуже швидко набирають силу. О, дивіться на черевик, прямо капає нектар. Бачите. Ось, незручно, дивіться, як лється просто калюжами, не краплями, а калюжами. От вам і золотарник не виділяє, бджоли немає. Дайте погоду, дайте гарну бджолу і все буде чітко. Ставимо вподобайки на отакі гарні медові пальчики. Підписуємося, коментуємо, як у вас з золотарником, в кого немає. Ну, що ж, бачите, нектарисько.
Да. Угу. Такий як одеколончик. Ще не схожий на той зрівший мед.